І де ти бігаєш? А їсти будеш? Іди, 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 скоріш. Скоріш, скоріш. Давай, отут поставлю. Давай. Ой, гуляка. Ой, ти ж і гуляка. Давай, давай, кушай.
Фендюша, що ти бігаєш під ногами? Я тихої погоди, мабуть, не дивлюся. Все вітер, вітер, тут зараз теж є, але вже невеликий. А мені конче треба обробити персик і грушу. Айка, чого ти? І Віка купила ось такий препарат, чистий сад. І я зараз розведу в 8 літрах води, помішаю і буду бризкати. Ну, що робити? Ну, то дощ так моросить. І, ну, я вирішила, що це так вже можна буде обробити. І я... Так, тікай звідси.
Тікай звідси. Не знаю, такий ніколи не брали. Вікуля купила. Тьома їй сказав, що купить. Ну, сподіваюсь, що воно допоможе нам. Чистий сад. Так, це віднесу і розмішаю, і буду далі працювати. Якось так.
Ти що, мене тут караулиш? Га? Пішла зрізати троянди. А там Наталя поле. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ну, трішки потепліло. Можна навіть уже, ну, було плюс <laughs> 19, зараз плюс 18. Але вітру перестало так дуть, як оце, чуть-чуть так. Ну, я встигла все зробити. Поставлю, хай трішки постоять це в кухні. Ну і що? Нам сьогодні, не знаю, обіцяють привезти малючка. Ну, ненадовго, на пару годин, мабуть. Ну, хоч на пару годин. Ну, вірніше, ми планували поїхати на кладовище, де моя мама похована, свекор і свекруха. Вони там теж поруч. Виходить свекор, свекруха, і потім могилка чиясь і мамина. Тобто в ряд. От. І я говорю, Віка, треба, ну вже ж, ну кричить просто треба. От, ну, це ж вирішили на сьогодні, що Можна буде поїхати. А тільки хто поїде, я кажу, я поїду, чи Тьома, а Віка говорить, мені б так краще, щоб Тьома поїхав, бо ту ж важку роботу він буде робити. А так мені треба оту роботу. Ну, не мені, а їй. Ну, кажу, добре. Як вийде, не знаю ще, не говорили. Я піду поставлю квіти. От, потім, що я хотіла. Наталя там переполола вже весь огород. У мене ще там, скільки то, 3 рядочки томатів лишилось не переполотих. Ну, коли <laughs> Святославчик приїде, то, звичайно, хто його буде полоть? Я буду гратись. Наговорила. Ну, пахнуть. Не так, як оті одиночки, що такі рожеві, оці так пахнуть. Тут у мене 3 кущики, вони ніжні-ніжні такий запах. Так, і нам сьогодні обіцяють дощ. А чи буде, чи ні, Бог його знає. Ворони позліталися і щось там каркають. Хотіла вийти на вулицю, попити каву. Потім згадала, що в мене в холодильнику тільки субпродукти, морозилки, гречка і фендіне м'ясо. То поставила зараз котлетки, а їх треба караулить. Да, Фендюша? Бо якщо я вийду на вулицю, то я можу й забути. Так бувало вже. Вікно відчинене, я поставила Фенді м'ясо, телятину, ми їй варимо. І десь треба від того, як закипить, 40 хвилин її варить. Ну, я щось там отут перед вікнами щось робила і забула, що я поставила. Ну, там багато водички було, бо я потім додаю той бульйон і кашу і годую звірів, які приходять тут. Ну, я собі працюю. Що за запах такий? Ну, пахне, знаєте, як тушене м'ясо. Думаю, хто це туше м'ясо, що мені сюди аж чуть? Потім я ж попрацювала, я й не згадала. Заходжу, пройшло
Ну, по часу, вроді як і небагато, 1,5 години. Але треба було ж 40 хвилин. Я заходжу, а в мене такий запах у кухні стоїть м'яса. Я ж, Боже, я поставила, я туди, ні, водичка не википіла, на дні отак лишилося, і вона вже така, знаєте, як холодець стала, коли оце в холодильник відправила. Ну, м'ясо розімліло, це зверху, як в духовці. То мені треба оце караулить, щоб воно не вийшло так. Я поставила 8 котлет, зараз посмажу. Якісь макарони зварю. Ну, не знаю, хто з нас поїде, але треба, щоб вдома було їсти щось. Малечі то можна, у нього там такі котлетки на пару і пюрешечку, і все, що хочеш, можна зробити. Або кашу. Не знаю, Віка говорила вчора, вроді манку должна була варити йому давати. Там же лізуть зубки. І дуже боляче йому. Він сердиться. Ну, це так. Так що я поки що займусь кухнею. ФЕНДІ, де ти? Фендюш? Угу. А ну, йди сюди, йди сюди. На. Таке ми їй смачне даємо. Та дурочка сиділа б тут і їла. Побігла. Іди сюди, Фендюш. Я ще дам. Давай, давай сюди. Ось о. Ти що, не побачила? Іди сюди. Іди сюди, іди. Ножки болять. Треба вже ліки пропити тобі. Іди сюди. Ти що, не з'їла? Ну, як хочеш. Давай. А попроси. <laughs> Кажи, дай та й все, на. Ой, чудо.
Так, якщо встигну все зробити, піду ще помідорчики прополю. Наталочка там трудяшка вже прополола. Кажу, скільки ж ти вийшла? Каже, а хто ж його дивився на час? Ну, вона раненько виходить. Це я можу затриматись. Ну, і я ще й побризкала. Молодець, і в мене лишилося, я не знаю, чи я там сказала, чи ні, в мене лишився цей розчин, то я заходилась і троянди, і гібіскуси. Побризкала все. Думаю, що шкоди не буде, а допомога буде. Ну і що ти оце сюди, туди, сюди, туди, красуня. Давай, ще два кусочки, більше не дам. Давай, давай. На. Та дам, звичайно, дам. Іди. Чудо, йди. Ну ось. Такі наші звірі. Нема домашнього творожку, вона домашній. Оцей атибовський, вона мені скільки не давали, вона не хоче. А Тьома привозив від мами, о, вона той любе. А ще вередлива дівчинка. Оце скільки заряд. Що, поки пригнула і вже з'їла? На. Давай ще чуть-чуть. Це вже буде багато. Да? Так, це на дві частинки розділю. Каже, чого я пригаю? Ну давай, чого ти пригаєш? Іди сюди. Це остання. Да, останнє. Все. А це моє. Кориця осіла на дно. Нема. Бачиш? Нема. Так, пішла дивитися, що там котлетки. Ось. Такий слабенький запах. Ну, такий шар красивий.
Думаю, що воно барабане? І сонце світить, і дощ пішов. Дивіться, ну це ненадовго. Ну ось. Це що у нас? Плани поміняються. О! Ось так. Ну, невеличкий, мабуть. А я хотіла піти ще там посапати. А в мене тут гараж відчинений, а біля гаража стоять нарциси, тюльпани сушаться. Ні, сюди не дістав дощик. Ну і нехай. Так, ось, дивіться, скільки це ще не всі. Ой, ну звідси, де величенькі виберу, там всі великі. Ну, а то, боже, це скільки соток можна засадити нарцисами. Ну, це, мабуть, і все. Тут ж багато. Ну, а так, пролетів чуть-чуть. Чуть-чуть пролетів. Все сухо. Ну і добре, так то й так. Піду посапаю. Так я розумію, ми сьогодні нікуди не поїдемо. Бо поки малеча встане, поки вони сюди приїдуть, а тут ось такий дощ пішов. Отож він трішки був полякав і перестав. Думаю, піду, просапаю свої помідорчики отам. Ну і я майже закінчила, там небагато лишилося біля доріжки, і там 4 помідорчики треба було. А він як пустився, я все там покинула і тікать. І стою оце під навісом тут на сходах. Думаю, скільки ж він буде йти. 10 хвилин і все. Можна йти працювати. Я так вважаю. От такий собі дощик. Ну, зараз побачимо. Якщо можна мені там сапати, то попрацюю. Так, ось у мене тут нарциси росли під оцим кущиком. І чорний тюльпан. Ну і вірьовочка злетіла, то тепер буду <laughs> знову цю кучу садити. Ну, а тут переберу. І це ж скільки я дійшла, там лишилося 4 кущики і оце тут, по краю. Та я думаю, можна. Я хочу щось показати, а тільки загубила. А, я не знаю, які я тут садила, які виростила і всі в переміжку садила, тому що позлітали всі бейджики і все на світі, що я тут писала. Ну і я хочу показати все. Дивіться, не знаю, який це помидорчик, але вони вже нав'язалися. Ще десь бачила, ну не буду залазити. Так що іще попрацюю.
Стала машина, думаю, приїхали, мабуть, мої. Та який? Це не мої, мої Люся й Толя. Дивіться, що вона привезла. Працюй, Тоня. Я так розумію, сама пішла, мабуть, до Наташі. Ой, навіть оце що, і чорнобривці. Артистка. Ну, оці я хотіла. Оце не знаю, в мене таких теж нема. Ой, а це що таке? Дуже лілія така, не знаю, треба погуглить. Ну і ось які. Ой, та посажу, звичайно, посажу, куди я дінусь. Добре, що я тут закінчила. По-моєму, ще хтось приїхав. Да, це мої.